Зараз з нами на зв'язку Євгенія Кравчук, заступниця голови Комітету Верховної Ради України з питань гуманітарної інформаційної політики. Пані Євгенію, вітаємо вас.
Вітаю, доброго ранку.
Ну, от бачимо, вже МЗС Польщі почало спростовувати ось ці маніпулятивні тези Путіна в інтерв'ю Такеру Карлсону. Цікаво, яка частина американців без сумнівів проковтне цю інформацію, тому що розрахунок був саме на американську аудиторію, ми так розуміємо. І тут також питання, чи повинні ми, чи повинна Україна проводити інформаційні контрзаходи подібним інтерв'ю?
Ну, тут є дві площини. Перше – це спростування тих дезінформацій, тих фейків, які от з'являються тут і сьогодні. І для цього були створені два відповідні центри в Україні. Це Центр протидії дезінформації при РНБО і Центр стратегічних комунікацій, який діє при Міністерстві культури та інформаційної політики. І, до речі, якраз другий центр стратегічна комунікація також розібрав це інтерв'ю Путіна Такеру Карлсону, і є англійською цей розбір, і ну, ця інформація також поширюється для іноземних журналістів, бо контекст при написанні статей якраз мають розуміти журналісти. І є питання ну, організації таких стратегічних комунікацій, які стосуються, а що ж таке пояснення, що ж таке Україна, чим вона відрізняється від Росії. Тому що Україна дуже багато століть була в тіні спочатку Російської імперії, потім Радянського Союзу, і зараз от Росія хоче ну, фактично приватизувати нашу історію, перефарбувавши її під свою. І тут також має бути така скоординована політика, але не лише державна, тому що в нас зараз мільйони українців за кордоном, і вони є, по суті, такими амбасадорами України, і очевидно, цю частину комунікації можуть і мають брати на себе організації українців за кордоном чи діаспорянські. Але, ну, як приклад, це робота Українського інституту, це частина МЗС, і от тільки за час повномасштабного вторгнення було відкриті дві філії у Франції і у Німеччині Українського інституту. І тут ми можемо говорити про таку певну стратегію на культуру заміщення, так, коли ті майданчики, які надавалися раніше Росії, можуть надаватися і мають надаватися Україні для різних виставок, для комунікації. От буде в Сорбоні лекція українських інтелектуалів до другої річниці вторгнення. І це все, ну, якраз і має складати таку комунікаційну кампанію. Але дуже важливо, що саме МЗС Польщі так відреагували, бо не тільки Україна сама про себе говорить, але й інші країни.
Тоді вас запитаю, чому МЗС Польщі відреагувало? Звичайно, прикро, що на маячню, на перекручену історію мають реагувати на поважному рівні. Між тим, тут, коли зрозуміла реакція МЗС Польщі, можливо, просто її розширити. Коли Путін говорить про те, що Польща сама спровокувала напад Гітлера, по суті, він реабілітує нацизм. І МЗС Польщі не могло не відреагувати. Які це ще наслідки, окрім цих реакцій, мають бути? Можливо, теж в медійному просторі вони будуть запроваджувати якісь історичні програми. Тобто, наскільки це серйозна історія? Чи цієї реакції достатньо? Чи, можливо, є інші підстави для цієї реакції? Поясніть нам, будь ласка.
Ну, насправді не дарма після Другої світової війни в гуманітарній політиці одна із таких, ну, найважливіших напрямків визначили це викладання історії. І от якраз в Парламентській асамблеї Ради Європи, де я є членом, членкинею і була головою комітету з питань освіти, науки і медіа, і культури, ми якраз це питання обговорюємо постійно, так, викладання історії і що роблять авторитарні режими, коли вони хочуть перекрутити цю історію. Фактично, от на прикладі України, коли окупується територія України, там одразу що перше міняють? Якраз викладання гуманітарних наук, викладання історії, викладання літератури, там забороняють мову і так далі. І, до речі, у нас є велике ще завдання у роботі із нашими країнами-партнерами в контексті, а що ж пишуть в підручниках в інших країнах про Україну. От кілька років тому був такий, ну, великий скандал з італійським підручником історії, де Крим був в карті замальований як частина Росії, і про Україну фактично було дві сторінки про якесь географічне, ну, розположення, але без ну, пояснень нормальних. І от якраз в міжнародних організаціях парламентарі в тому числі бачать таку, ну, роботу з нашими колегами, щоб ми, ну, зверталися до цих питань, бо про Україну мають знати школярі в інших країнах, не просто де ця країна. От я з свого прикладу, 15 років я була студенткою по обміну в американській школі. І коли я прийшла в клас, от мене представили, то мій викладач історії, він, до речі, був викладач історії, правда, історії Сполучених Штатів, він відкрив карту і намагався показати, де Україна. І десь показував там крайній кут Сибіру. Ну, я, звичайно, там підійшла до карти, розповіла, це там зрозуміло було вже давненько, там більше, <laughs> ну, 20 років тому, і час змінюється, але в нас оце от вікно можливостей зараз якраз і є для того, щоб донести, що таке Україна, де вона. І, до речі, от є така, ну, ініціатива істориків, Тімоті Снайдера, українських істориків, інших істориків, зробити такий, ну, новий курс по історії, дослідження, щоб Україна не була на, скажімо так, ну, якійсь ну, периферії історії, а щоб була в центрі її.
І пропагують в Ютубі історію України з подачі Владлен Мараєв, Олександр Алфьоров.
Так.
Абсолютно дяка всім історикам. І вони, до речі, сказали, що це інтерв'ю у їхній аудиторії не викликало питань. Українська аудиторія зростає і еволюціонує, і розуміє, що диктатор сусідньої країни несе суцільну маячню. Євгенія, дякуємо вам за ваш приклад. Євгенія Кравчук, заступниця голови Комітету Верховної Ради України з питань гуманітарної та інформаційної політики, була з нами на прямому зв'язку.
Дякую вам.